Якщо п'ять поділити на частини, кожна з яких становить одну другу від цілого, то скільки таких частин у нас буде? Це те ж саме, що сказати п'ять поділити на одну другу. І нам тут дали числову пряму, аби допомогти обчислити це все, тож зупиніть це відео і спробуйте поки зробити це самостійно. Для того, щоб з'ясувати, скільки ж буде п'ять поділити на одну другу, нам потрібно подивитися на числову пряму. Ми бачимо, що у нас тут є числа від нуля до п'яти, і проміжки між цілими числами у нас поділені на дві частини, тобто одна така частинка, наприклад, ось ця, буде дорівнювати одній другій. Ось так. А нам треба порахувати, скільки загалом у нас буде таких частинок. Оскільки у нас одне число поділено на дві частини, то це буде те ж саме, що п'ять помножити на два, тобто десять, або ми просто можемо порахувати це ось таким чином. Це у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто у нас буде десять частин. І зробимо ще одне таке завдання. Якщо три поділити на частини, кожна з яких становить одну шосту від цілого, то скільки таких частин у нас буде? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож ми бачимо, що це те ж саме, що три поділити на одну шосту, і нам тут допомогли. Намалювали три круги, кожен з яких поділений на шість частин. Тобто кожна з цих частин буде дорівнювати одній шостій. І ця частинка буде дорівнювати, і ця буде, і ще і ця, і ось ця також буде дорівнювати одній шостій. Тобто нам залишається лише порахувати, скільки таких частинок у нас буде. І ми бачимо, що у нас є три круги по шість частинок кожен. Тобто три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Відповідь у нас буде вісімнадцять. Ми могли її дізнатися ще наступним чином. Ми могли просто порахувати ці частинки як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять.